В первый погожий сентябрьский денек робко входил я под светлые своды, первый учебник и первый урок. Так начинаются школьные годы.
Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка.
До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають. І всі навколо добре знають, чому малеча радісна така.
У руках у кожного букет осінніх квітів чарівних, щоб з любов'ю привітати найрідніших вчителів своїх. Знов блищать портфелі на плечах, школа всіх привітно зустріча, і неначе сонця промінці сяють посмішки в очах.
Вас школа все літо чекала, і класи вам вже приготувала. Сідайте всі дружно за парти. Урок нам почать треба гарно.
Ви йдете назустріч сонцю мріям, вас чекають казки й дива. Першокласники, ви запорука надіям, хай же буде дорога вам ця легка.
Хай з легкої вчителя руки путь проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте ви. У школі ви для нас надійна зміна.
Осінні айстри пломеніють на столі. Це значить, знов стартує рік навчальний. Для вас же, першокласнички малі, співає школа пісню величальну. Сьогодні в нашу шкільну родину ми приймаємо шість першокласників, тож запрошуємо їх разом з батьками на першу шкільну лінійку. В дні найурочистіших подій ми покладаємо квіти до пам'ятника загиблим воїнам, надгробка Федора Грушевського та пам'ятника Михайла Грушевського. Це право ми сьогодні надаємо нашим випускникам Пацулі Катерині і Чередніченку Олександру.
Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки, гості, присутні, колеги, сільська рада. Ми раді вітати вас на нашому подвір'ї з нагоди Дня знань. Ви знаєте, вже другий рік поспіль приємно зайти в нашу школу і відчути, що вона розцвітає, що вона піднімається на щабель вище і вище. Звичайно, хочеться подякувати всім тим, хто до цього приклав свої зусилля. Це наші учні, які працювали на практиці, це наш технічний персонал, вчителі, батьки, адміністрація і, звичайно, Лісниківська сільська рада, яку очолює Сагач Ольга Іванівна, у якої, до речі, сьогодні день народження, з чим ми і вітаємо її. Попрацювали всі добре, завзято. І хочу сказати, що від п'ятнадцятого вересня минулого року по ось сьогоднішнє перше вересня в школу вкладено понад чотириста тисяч гривень. Це і ремонт їдальні, ремонт двох кабінетів, ремонт бібліотеки, ремонт медичного кабінету і навіть ремонт кабінету зубного лікаря. Дбає сільська рада і про технічні засоби навчання. Крім того, що на протязі року допомагала нам всіляко, буквально на тому тижні в нашому комп'ютерному класі постали нові сучасні комп'ютери. Це є певне піднесення наших дітей і разом з тим і здоров... дбається про здоров'я наших дітей. Під час е, літньої кампанії у нас були високопосадовці. Це і голова районної ради, начальник відділу освіти, і голова районної державної адміністрації, які сказали, що дійсно школа змінилася. Школу можна показувати не тільки в селі, в районі, а навіть в області. Тому і ми, педагогічний колектив, дбаємо про те, щоб школа наша була кращою. Так, я вам доповідаю, що на даний час документи про присвоєння звання школи імені Михайла Грушевського знаходяться в Міністерстві освіти України. І дай Боже, щоб наші випускники вперше в історії нашої школи отримали атестат, де буде написано, що вони закінчили Лісниківську школу імені Михайла Грушевського. Тому ми до цього йдемо. Шановні наші першачки, як бачите, ви вперше в історії вас найменше. Вас всього-навсього шестеро. Тому я бажаю, щоб всі ви по закінченні нашої школи були лише відмінниками та медалістами. Шановні наші випускники, попереду вас велика дорога. Ви йдете до зовнішнього оцінювання, і держава знову щось змінить. Тому ви повинні думати зараз про свою професію.
Яку оберете, і вчитися найкраще. Ну а ми, основна наша школа, знову підійдетесь на щабель вище, станете учнями старших класів. Я бажаю, щоб ви нам нерви не псували, батьків поважали, в школу ходили і, звичайно, все було у вас до лади. Ну а ви, шановні мої вчителі, я бажаю, щоб наша з вами професія була для нас хобі. Хай вам щастить!
Дорогі першокласники, сьогодні для вас під час цієї святкової лінійки от, ми приготували невеличкий сюрприз. Ми дуже просимо вас зайняти своє місце на шкільній лінійці. Сьогодні ви не будете стояти, ви будете сидіти, а з наступних лінійок ви вже будете весь час стояти на лінійці ось на цьому місці. Тому просимо вас зайняти своє місце і сісти гарненько на стільці, щоб у вас не боліли ножки. Сідайте. Бачите, для вас такі гарні стільці приготували, ну це тільки на одне свято. Друзів, спонсорів так сталося у школи чимало. І вони прийшли на свято, щоб усіх нас привітати. Сьогодні на нашому святі присутні голова Лісниківської сільської ради Сагач Ольга Іванівна, юрист Лісниківської сільської ради Марчук Олександр Степанович, секретар Лісниківської сільської ради Бабій Людмила Іванівна, вчителі-ветерани Білан Надія Володимирівна, Лісовець Наталя Петрівна. Слово для привітання надаємо голові Лісниківської сільської ради Сагач Ользі Іванівні.
Шановні учні, шановні вчителі, шановні батьки і шановні наші гості. Сьогодні дуже прекрасний день, сонячний, веселий, радісний. Сьогодні такий день, коли все посміхається навкруг, день знань. Сьогодні ми зустрічаємо цих шесть прекрасних е, дітей і їх прекрасну вчительку, яка їх буде навчати, це Комину Галину Михайлівну. Ми надіємося, і батьки надіються, що вони дуже надійні руки віддали своїх маленьких дітей, які будуть навчатися, які будуть ходити цими коридорами прекрасними, які будуть заходити у цю прекрасну школу. Ми вітаємо десятикласників сьогодні. Це їх останній рік, де вони стоять такі красиві, в таких красивих формах. І дивишся на їхні радісні обличчя, і вони, звичайно, сьогодні думають, хоч би цей швидше рік минув. Але ні, вони підуть у життя і будуть весь час згадувати цей прекрасний день. Шановні діти, Лісниківська сільська рада, виконком, депутатський корпус, ініціативна група. І взагалі ми всі жителі села, ми всі свої сили приложимо для того, щоб ваша школа була прекрасна, щоб в неї можна було зайти і радісно себе тут почувати. Ми звертаємося до вчителів. Слово «вчитель» – це священне. Священне просто за те, що кожний, із кожного двору приводили батьки сюди своїх дітей, які вже закінчили школу, які ще вчаться і які ще будуть приходити. Це те місце, священне місце і священне слово «вчитель», звідки виходять президенти, а також наші міністри і взагалі прекрасні люди. Що я хочу побажати вам в цей день? Я хочу побажати, діти, старші, мудрості в житті, щоб ви розпізнавали, де зло, а де добро. Це саме головне у цьому нашу... Вам прийшлося жити в такий період, де е, найпотрібніша мудрость у житті, найпотрібніша. Щоб ви шанували по життю, вчителів ніколи не забували, своїх батьків, особливо шанували старших своїх прародителів, як кажуть, дідусів і бабусів, вони завжди нуждаються в цьому. Тож, поздоровляю вас іще раз усіх з цим прекрасним днем. Бажаю вам дуже великого щастя. А ми, що від нас залежить, будемо для вас старатися. Ви знаєте, що в цьому році ми оздоровили дітей наших не просто лагер чи там, а ми оздоровляли своїх дітей в резиденції президента, в тих лагерях, де відпочивають діти депутатів Верховної Ради. Ми постарались для вас до першого вересня відкрити комп'ютерний клас. Це найбільша моя гордість, тому що я знаю, що таке комп'ютер у сучасному житті для дітей. Ми іще трошки не успіли, але поставимо клас фізики і хімії, який буде найсучасніший на сьогоднішній день. Ми весь час будемо допомагати першому класу. Звичайно, ми не успіли зробити е, шафочки, я пам'ятаю, Галина Михайлівна, просто ми не успіли. Але ми на канікули зробимо це все, що ми повинні вам зробити. Да. Просто ми не успіли. Спасибі вам, що ви мене вислухали. І я благословляю вас на всі хороші починання в цьому році, особливо успіхів у вашому навчанні.
Лісниківська сільська рада підготувала для учнів першого класу подарунки. Зараз Людмила Іванівна і Олександр Степанович їх вручать першокласникам.
Слово надаємо Марчуку Олександру Степановичу.
Шановні батьки, шановні вчителі, шановні діти, першокласники, я хочу привітати вас з Днем знань і сказати одну річ, що це, ці знання – це неоціненний багаж, який ви маєте отримати за цей період навчання. Хотів би, щоб ваш настрій був налаштований таким чином, щоб ви здобули ці знання, а вчителі максимум дали інформації для того, щоб ви були конкурентноздатними в сьогоднішньому конкурентному світі. І ці знання, цей багаж без ваших зусиль неможливий. Я хотів би, щоб цей настрій максимальний, щоб ви навчались якнайкраще, завжди був присутній. Розумійте, що навколо теж стараються інші діти в інших умовах навчатися, а вам потрібно бути кращими за них. Тому вам бажаю для того, щоб бути, щоб стали відмінниками, тому що умови, які є для вас, повірте, вони найкращі навіть в багатьох школах міста Києва. Хай ці найкращі умови втіл-, втілються в найкращі ваші здобутки в цьому, в цій школі, і для ваших батьків буде найкраща радість, коли ці діти вийдуть найкращими, найздібнішими і будуть радувати не тільки своїх батьків, а й дідусь, бабусів, для того, щоб прославляти нашу рідну Україну. За вас!
Зараз Марія Григорівна зачитає нам звернення президента України Віктора Андрійовича Ющенка.
Вітання з нагоди початку нового дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого навчального року та Дня знань. Дорогі друзі, щиро вітаю вас із Днем знань та початком нового навчального року. Особливі вітання тим, хто цього року йде до першого класу, і студентам-першокурсникам. Це особлива подія у вашому житті, чудовий і надзвичайно цікавий час, з якого розпочинається світла дорога до знань і успіхів.
Вірю, що на цьому шляху кожний з вас зуміє розкрити свої здібності, таланти і чесноти, втілити мрії у життя. Переконаний, що ваші серця завжди будуть сповнені щирої любові до рідної землі, а набуті знання й уміння ви вміло застосуєте на благо української держави. Слово глибокої шани адресую українським педагогам. Ваша професія вимагає особливого дару і покликання, великої відповідальності і віри. Від ваших зусиль залежить успіх розпочатих глибинних перетворень у сфері освіти і науки, подальше утвердження системи зовнішнього незалежного тестування, реалізація принципів Болонського процесу та входження України до єдиного європейського освітнього простору. Закликаю молоде покоління шанувати батьків, учителів і наставників, вивчати українську мову, історію, культуру і традиції. Без національної гідності і пам'яті людина втрачає Богом дану індивідуальність та унікальність. Бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, успішного навчання в ім'я процвітання України. Віктор Ющенко.
Надоїло нам мовчати. Хочемо також сказати і про себе, і про вас. Так подумав перший клас. Слово для виступу надаємо наймолодшим нашим школярам, першокласникам.
Від зорі до зорі йдуть до школи Букварі, де у класах гомінки ждуть школярики на них.
Я, я хвилююся як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Кличе вересень до школи, прощавай наш дитсадок, не забудемо ми ніколи, як леліяв ти діток.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнурую шнурочки, сам вдягаюся в сорочки, не плачу я ніколи, бо сьогодні йду до школи.
Я портфелика складала, зошити й пенал поклала, математику й букварик, жуйку, кепсик, календарик, ще цукерку, сливку, грушку, бублик, бульку і ватрушку, чебурашку, Вінні-Пуха, ляльку, зайця до віуха. Ледве я портфель закрила, а підняти вже не сила. Щось портфелик мій важкий, може викласти книжки?
От ще є свято наше, я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене я не пиття.
Сонечко, сонечко, заглядало в віконечко і лоскоче промінцем, мама каже, донечко, тебе кличе сонечко в школу з букварем.
Це не вигадка, не казка, що й нині я школярка, з портфеликом, будь ласка. А, порт... а в портфелі акварелі ще зошитів з десяток. А в портфелі. А в портфелику букварі.
Мама й тата нас вітають, школу форму вибирають, білі блузочки, штанці і пінали букварі, кольорові олівці. Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тати, усмішки всюди, квіти. Гарні квіти, сьогодні в школу, говорять діти.
На дванадцять вчитись хочу, маю зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Як були ми дошкільнята, то ходили в дитсадок, з глини вчились майструвати і звіряток, і пташок. Ще раз сонечко нас світить, ми йдемо у перший клас, у руках книжки і квіти зустрічає школа нас.
А в портфелі акварелі ще зошитів з десяток і до книжки веселі птахи про звіряток.
Усі я вивчила букви. І добре вмію рахувати, вони скажіть, що можна буде з собою маму в клас узяти. Наш учителька навчить музиці читання. Серденько в нас щемить уже у своїй мові.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждатиму, що піти до школи. Я жинаю діти, це чудовий час, шкільної діти. Наш клас перший.
Мабуть, важко це страшенно бути мудрим, бути вченним. Вас підтримає щоденно вчительське благословення. Дорогі першокласники, вас сьогодні вітає і благословить на початок вашого шкільного життя ваша перша вчителька Галина Михайлівна. Тож їй слово.
Дякую. Дорогі мої діточки, я вас так чекала, як ніколи. тридцять третій вересень, я сьогодні переступаю поріг цієї школи. Але дійсно в мене щемить серце сьогодні найбільше. У вас найменше. Але я преклоняю голову перед вашими батьками. Ви мужні люди, ви дійсно патріоти. Патріоти не тільки своїх дітей, а й свого села. Що ви сьогодні привели цих діток до нас у школу. Спасибі вам велике, що ви обрали той шлях, по якому ви йшли. Дякую вам і так держать. Діти, сьогодні ви почули дуже багато ласкавих, приємних слів. Єдине мені випала місія – це як учителю доторкнутися до вашого чола із зерном. І нехай же це благословення як учителя буде впродовж усього життя проростати. Тож, у вас шість. Я вас посипаю на добро, на любов, на радість. Щоб ви росли здоровими, щасливими і дай Боже, щоб через дванадцять років ви були такими гарними, що навіть люди, які сьогодні бачили маленькими, на вас заздрили і вам казали: погляньте, як у лісниківській школі вони зросли, змужніли і набралися розуму. Діти, сьогодні ви почули добре слово від представника нашої влади Ольги Іванівни, яка сказала дуже мудру річ: будьте добрими і йдіть по життю з добром. Отже, сьогодні той день, коли добро до вас у школі завжди у душі засяде протягом дванадцяти років. Діточки, є мудрець, який сказав: живи, добро звершай, але нагород за це не вимагай. Протягом навчання у школі ви будете Бажаними у цій школі. І старші учні будуть вам вступати дорогу, пропускати. Одинадцятий клас, ви чули, що я вам бажаю також? І нехай у вашому житті душі повняться теплом, а в очах хай завжди сяє радість. От якщо ви в душі будете з теплом, а в очах з радістю, то і батьки ваші будуть спокійні. І сьогодні я дякую, Ольга Іванівна, за те, що ви пам'ятаєте і зробите затишок для цих малюток, тому що дійсно батьки здійснили подвиг, що привели дітей до нас у школу. Шановні батьки, я вам обіцяю, що ваші діти будуть в захисті і надійний прихисток ви обрали для своїх дітей. Діти, а вам я скажу, що я вас дуже всіх люблю. Зрозуміли? В добру путь, і хай Господь благословляє, щоб ви зросли дужими, своїм батькам на радість і нашій державі на розвиток. Приумножайте, шановні батьки, дітей, приводьте до нас у школу, і ми з радістю будемо брати і других, і третіх, і п'ятих, і щоб у вашій сім'ї було не менше три. Зрозуміли? Оце моє бажання таке батькам. Все, в добру путь.
Дорогі першокласники, сьогодні вас вітають найстарші учні нашої школи, учні, які будуть вам уступати дорогу, завжди в усьому допомагати. Це наші випускники одинадцятий клас. У них теж сьогодні свято і вони вас вітають.
Минув той час, коли ми вперше йшли до школи. Були то світлі, радісні деньки. Так хочеться, щоб всі ви пам'ятали ось ті навчання і знання шляхи.
Учнями найстаршими у школі нас віднині будуть називати. Одинадцять років промайнуло, немалі ми хлопчики й дівчата.
В першачках себе сьогодні бачим, згадуються успіхи й невдачі. Перше дванадцяті мамине питання, як же виконаємо це завдання?
Так бувало, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами. Та де ж проблеми ці подіти? Просто так не виростають діти.
Перше вересня – це знаменний день для першокласників і нас, випускників, бо розпочинається останній рік навчання. Любі першокласники, сьогодні ви вступаєте в наше шкільне братство, тому дозвольте на правах старожилів розказати про те, як ми в школі живемо.
У школі
У школі, як родині, всі ми разом, всі єдині. Вчителі, як ті батьки, нас навчають залюбки. А як багато дисциплін, і спецкурсів, і гуртів. Нам цікаво тут навчатись, один з одним спілкуватись. Ви, брати наші молодші, вас любитимо будемо точно.
І для вас ми нещодавно правила ці склали вправно. Разом з нами їх вивчайте і ніяк не забувайте. Ми усі одна родина, значить, школа в нас єдина. В ній вам гарно буде вчитись, від уроків нема часу вгору подивитись. Безліч тих наук чудових треба осягнути. І про іграшки дитячі краще вам забути.
Вам в гуртки ходити треба, себе розвивати, танцювати там навчать вас і пісні співати, а ще вчать там малювати і у шахи грати, як ті зірки на сцені виступати.
У спортзалі вас научать гирі піднімати і м'яча на баскетболі в кошик закидати, а на бої рукопашні дригати ногами через рік вас не впізнають рідні ваші мами.